Мазур Ігор, голова політради УНА-УНСО, учасник акції «Україна без Кучми», три роки за ґратами, нагороджений орденами Грузинської, Чеченської, Придністровської республік за боротьбу з російською окупацією.
Ігоре, скажи, будь ласка, чи вважаєш ти, що Комітет захисту української мови потрібен в Коломиї?
Е, ну, і Комітет захисту української мови – це те, що об'єднує всіх українців. Українці в Коломиї присутні на дев'яносто відсотків, і зрозуміло, що об'єднувати їх тут має те цінне як церква, як територія, так і мова. Тому, якщо в Коломиї тисяча людей буде в Комітеті захисту української мови, це означатиме, що це тисяча людей в потрібний час буде в Києві, в Харкові, в Криму, там, де буде притіснятися все українське, не тільки мова, але я й кажу, і історія, і церква, і територія.
А в чому ти бачиш свою функцію як людини, яка має великий досвід, яка пов'язана з політикою, яка має величезний досвід там публічних виступів? В чому ти бачиш свою функцію, свою роль от в комітеті і загалом в ситуації політичній?
Зараз дуже важливо, щоб молодь справді відчула, що вони, коли об'єднані, тоді вони заставлять з собою рахуватися і міліцію, і владу. Ну, і в першу чергу, коли кілька десятків молодих людей навіть спілкуються з простими людьми, там, чи в електричці, чи десь під час якогось мітингу, старше покоління, воно справді тоді прислухається до молоді, коли це не одна людина, яка стоїть на палаці, а коли це десятки людей, які кажуть, ми хочемо зробити Україну кращою. Тому моя місія десь поділитися досвідом, навчити не повторювати помилки, які робилися в дев'яностих роках, і бажано навчити, як спілкуватися з органами правопорядку, прокуратури, які в цій державі, на жаль, борються проти всього українського.
Дякую і слава Україні!
Героям слава!